Вітаю, скорпіони! Це ваш таро прогноз на грудень. І розпочинаємо з загальної енергії місяця. Грудень для скорпіонів проходить під енергією мечів. Король мечів – це у нас холодна логіка, чіткі рішення і розставлення крапочок над «і». Це місяць раціональності, аналізу, тверезого погляду і відсікання усього зайвого. Ви стаєте різкими, але точними. Ви можете розставити межі, де давно їх не коригували, можете відсікти тих людей, які сіли на голову, віддаляєтесь від токсичних людей без жодного жалю. І аналізуєте свій рік, як він пройшов, які результати ви отримали, і, виходячи з цього, без емоцій логічно плануєте свої дії в наступному році. У роботі та фінансах у нас король жезлів. Король жезлів говорить про те, що у грудні ви, скорпіони, справжній лідер. Вам світить успіх, визнання, підвищення, взагалі сильна позиція такого бізнесмена. Ви можете почати керувати якимось проєктом, отримати підвищення, вийти на новий рівень. Або у вас може з'явитися наставник у бізнес-сфері, який принесе вам підвищення ваших результатів. У фінансах ця карта, звісно, це прибуток, упевненість, сміливість, тобто ви такий крутий лідер. У стосунках та оточенні тут у нас вже був, у рибок, здається, перевернутий імператор. Перевернутий імператор говорить про те, що у стосунках ви стикаєтеся з темою нестабільності чоловічого впливу. Тобто перевернутий імператор нам говорить про те, що якась людина чоловічого роду у вашому оточенні може не тримати слово, не виконувати обіцянок, говорити одне, робити щось інше. І скорпіони вже втомилися від цього і якби вирішують, що все, досить, далі вже так не можна. Тому у грудні скорпіона може вже набриднути, як терпіти чиюсь інфантільність, і вони поставлять на місце цю людину.
Е, якось так. Або, або ще ця карта може програватися навпаки, що якийсь чоловік впливав на скорпіонів, і вони не могли жити якби своєю головою. А у грудні вони позбавляються від цього впливу і починають жити своєю головою. Напишіть, як це програється у вас. У здоров'ї у нас тут колісниця. Колісниця дуже крута карта як для здоров'я, тому що це багато енергії, така енергія жвава, енергія прориву, динаміки та швидкого відновлення. Якщо ви хворіли, то це карта одужання, карта того, що у вас з'являється мотивація до активності, до дій. Якщо ви хотіли зайнятися спортом, то зараз це дуже доречно, тому що є та енергія, аби повернутися в якийсь ритм, в рух, активність. Головне, не перенапружуйтесь і слідкуйте за серцевою системою, серцево-судинною системою та нервовою системою, тому що інтенсивність дуже висока і є ризик трошки себе перенавантажити. Що завершується у грудні, і що завершується у грудні і не йде з нами у наступний рік. І тут у нас аркан закохані. Він може говорити про те, що закінчується період якихось емоційних вагань, якоїсь занадто сильної м'якості, нерішучості, можливо, любовних трикутників або якоїсь нестабільної прив'язаності. Тобто завершується історія, де ви довго щось не могли вирішити, бути чи не бути, або там обирали між двома людьми, між різними сценаріями життя, куди рухатися. І ось це завершується, такий кінець емоційної плутанини. А що приходить натомість? А натомість у нас приходить справедливість. Справедливість – це баланс, чесність, така рівновага. Також по справедливості можуть вирішитися якісь юридичні питання, якісь оформлення документів, і вони вирішуться на вашу користь. По цій карті можуть закритися кармічні борги, а, ну, і закриваючись кармічні борги, можуть трошки дати вам по заслугам. І тут вже хто на що заслужив. Якщо у вас там усе ок, то може прийти щось хороше, а можуть прийти якісь уроки, які навчать вас, що більше так не можна. Головне, що приходить оця чесність з собою та з іншими, щоб бути як є, а не здаватися тим, ким не є.
Порада, як завершити рік, дуже крута порада, тому що це та порада, ви так, так проведете грудень, і це карти також радять, що так і треба. Тобто у нас тут королева мечів, яка говорить про те, що закривайте рік мудро, чітко, красиво, без якихось зайвих сантиментів. Не треба тягнути у двадцять шостий рік тих, хто вас не цінує. Відсікайте все зайве, холодно, тихо, рішуче. Думайте логічно, не піддавайтеся якимось емоціям, тобто логічно, а без у цих ось сантиментів. Говоріть правду, без страху, але тактовно, ну, звісно, не треба всіх ображати. Ця карта говорить про те, що дуже вірогідно, що наприкінці року ви завершите спілкування з токсичними людьми і якби розпочнете таке холодне, але логічне планування двадцять шостого року. Ви наче як зрозуміли справжніх себе і уже з чистою головою йдете в нове. Ось такий ваш прогноз на завершення року. Гарного вам грудня, скорпіончиків, і до нових зустрічей. Пока-пока!